Що таке хімічна формула? Усім вам відома формула води. Давайте її запишемо. Що ж означає цей запис? Літерами H та O позначені символи хімічних елементів. Літерою H позначено хімічний елемент гідроген, літерою О хімічний елемент оксиген. До речі, запропонував позначати символи хімічних елементів за допомогою латинських букв шведський вчений Якоб Берцеліус ще у 1813 році. Цифра 2 має назву індекс. Індекс вказує на число атомів хімічного елемента у складі речовини. У нашому випадку у складі молекули води міститься 2 атоми гідрогену і 1 атом оксигену. Індекс одиниця не пишеться, це число уявне. Часто перед формулами є записані цифри, їх називають коефіцієнти. Коефіцієнти вказують на число структурних частинок речовини. Давайте запишемо перед формулою води якийсь коефіцієнт, наприклад, 7. Отже, у нашому випадку є 7 молекул води. Звідси можна зробити висновок, що хімічна формула – це уявний запис складу речовини за допомогою символів хімічних елементів їх індексів та коефіцієнтів.
Спробуйте самостійно створити формулу вуглекислого газу, якщо відомо, що до його складу входять один атом карбону, який позначають літерою С, та два атоми оксигену.